Ну що ж, мої любі друзі, всім привітики! Сьогодні тридцять перше число! До речі, бажаю вам всього найкращого цього нового року. Здоров'я, мирного неба над головою, щоб було більше уроків, які вам подобаються, і менше, які не подобаються. А ще, щоб домашки поменше задавали. Ну і ще, щоб все було у вас добре, прекрасно, класно. Так і ще, щоб оцінки були гарні. Ну що ж, і ще, щоб Санта Клаус прийшов. Але давайте відкриємо тридцять перше число. Уже всі, уже тридцять чисел відкриті, тільки тридцять перше залишилося відкрити. І, до речі, давайте в новорічну ніч, коли годинник проб'є нуль нуль, ми всі скажемо в небо або в вікно, хто куди хоче, з Новим роком і свої бажання прокричить. Ось. Щоб, щоб всіх сусідів налякати. Ну що ж, але... О, вау! Гляньте, шоколадний Дід Мороз. Шишечка. У нас уже кілька таких було. Одна. Ось. І ще бенгальські вогники. А ще шматочок затирачки, яку я довго чека... шукав. Ось. Але подивіться, гарні бенгальські вогники. Давайте їх відкриємо. Хто не знає, що таке бенгальські вогні, це ось така, ось такі вони. І якщо їх підпалити, то вони стріляють в різні сторони такими спалахами. Підпалюємо сірник. Будьте обережні з вогнем, тільки під наглядом батьків. Він не підпалюється. Ось, подивіться. Яке воно гарне! І що ж, щоб вам всі подарунки приніс Санта, які ви хочете, щоб всі бажання збувалися. Ось. Але бенгальський вогонь дуже гарно горить, а ще він затух. Ну що ж, а на цьому ми завершуємо наше відео. До побачення і дякую за перегляд відео. Підпишіться, поставте лайк, з другом поділіться і комент напишіть. Ну що ж, а ми зустрінемося в новому двадцять шостому році, році коня. До побачення!